Вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Хотів би вам показати, що в нас є на складі на навіску трактора МТЗ. Перше, це у нас йде в зборі ось такий краб навіски. Відразу він йде з посиленими рычагами. В зборі його ціна чотирнадцять тисяч. Далі йде основа самого цього краба, чотири тисячі двісті його ціна, є ромновська поперечина в зборі з серьгою і з пальцем. Виробництво Ромни. Є гола оригінальна білорусівська МТЗовська. Є також оригінальні МТЗовські тяги, вали поворотні, скраб навіски, вали, той, що йдуть в міст у ванну МТЗ, оригінальні МТЗовські, є також виробництво Ромни. Великий вибір різних запчастин, є окремо рычаги на краб навіски, лівий і правий посилені, оригінальні, є неоригінальні українського виробництва, також є стяжки в зборі з кронштейном, який одівається на вал, або просто сама стяжка. Якщо хтось бажає замовити запчастини до тракторів МТЗ, телефонуйте, номер в описі до цього відео.